Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні в мене відеофілософія. Значить, не стала я для вас гарненько прибиратися, як кажуть, не буду входити в роль вчительки, а вирішила, так як я втілюю в життя те, що я роблю, так я буду вам і показувати. І сьогодні філософія моя про те, що на днях мені знову задали таке питання. Таня, ну що ж то за твоє таке харчування по сезону? Бурячки, морква та і все. Ну і я проаналізувала це питання таке <clears throat> коротеньке. Ну і вирішила все-таки вести оцей плейлист «Корисна їжа» в мене є. З використанням знань нутриціології. Є вже в мене відео, де я і сертифікацію показувала. Проходила я цей курс, заплатила немаленькі гроші за нього. Я рахую, що мені повезло, бо цей курс вела лікар, лікар-дієтолог і терапевт, і вона ще займалася і спортивним харчуванням, сама там якийсь ступінь має у фітнесі, займалась в свої там студентські роки. Тобто така людина, знаєте, різностороння і давала дуже цікаві знання. Тобто не такий узький профіль, а так обширно. І дуже багато було знань у неї з медицини. Бо нутриціологія – це наука про їжу, про харчування, про самі продукти, про те, які в них корисні речовини, які там мікро-макроелементи, як ця їжа попадає до нас на стіл, як вона вирощується, до речі, теж в цій науці вивчається, як ми її споживаємо, як вона в нас всмоктується, які поживні речовини організм для себе бере, як їжа і харчування впливає на здоров'я людини, ну і як ця їжа може виправити якісь наші хвороби. Бо нутриціологія, нутриціолог працює із здоровою людиною, тобто це не лікар. Але я вам хочу сказати, що коли я почала вивчати цей курс, він мені був дуже цікавий, бо я не бачила ще на своєму життєвому шляху людини повністю здоровою. Бо Ну, навіть на сьогоднішній день, з ким не спілкуєшся, у когось щось болить. В того голова, в того нога, рука, в того серце. Ну, тобто, у всіх якісь проблеми. Так що, так як я не тільки <clears throat> нутриціологією цікавилась і здоровим харчуванням, ці підписники, які зі мною ще з першого каналу, знають, що вже практично з 16-го року у мене був перший канал. Ну, а десь із 14-го року я вже почала самостійно займатися своїм здоров'ям. І вже коли побачила результат, то, звісно, в мене така виникла ідея донести це до людей, і я створила вже там свій канал. Так що практично вже 10-й рік я займаюся своїм оздоровленням. Тому на цьому шляху я вивчала різні науки, де плейлист про жовч, то я там зазначила, що я цікавилась такою системою харчування, як аюрведа. Так що, коли заглиблюєшся в оці ще духовні практики, то розумієш, що покращити своє здоров'я можна тільки змінивши ставлення до себе і, звісно ж, до свого і харчування, і способу життя. Тому треба цікавитися всім. І нутриціологією, і аюрведою, і різними там зараз дуже багато коучів всяких по харчуванню, по зміни свого мислення і так далі. Треба це все слухати, але навіть коли я це все проходила, це ж мій такий життєвий шлях, то коли слухаєш ці всі відео, дивишся, як люди сидять в таких гарненьких кабінетиках, в гарненьких таких костюмчиках, думаєш, як все добре, так, так, головою підмахуєш там, все добре. Але як тільки закінчилось відео, і ти розвернувся на свій бит, приходиш на свою кухню і не знаєш, з чого почати. Тому ось у людей і виникають такі питання: ну що ж його їсти? Харчування по сезону. Ну а що їсти? Бурячки і морква. <laughs> Ну, в деякій мірі це правда. Так, здорове харчування це, по суті, є свіжі овочі, фрукти, ну і приготування з них різних страв. Тому я хочу з вами поділитися своїм досвідом, З таким учотом, що буду приміняти оці знання нутриціології. Але, як кажуть, одним треба послухати, іншим треба подивитись. Буду в ці відео вставляти невеличкі харчові картинки. І будемо, знаєте, як оце маленькі дітки, більше по цих картинках розбиратися. Бо, ну, я буду опиратися на свій досвід. Мені так само треба було, знаєте, пальцем тикати оце плюс оце і буде тебе оце. Знаєте, я теж відношусь до тих людей, яким треба не тільки подивитися, вірніше послухати, а й подивитися. Тому я вирішила, що буду вести ще ось такий плейлист, бо дійсно, просто проаналізувала трошки, знаєте, знання є, проходила цей курс, він мені дуже допоміг, я вдячна вчителю, з великою зацікавленістю і задоволенням я проходила, в мене був курс 3 місяці. Це такі заняття з практичними завданнями і зворотним зв'язком із вчителем. Проходиш тему, завдання вирішуєш. Ну, дуже цікаво і повчально. Тому ось і вирішила, якщо я це все втілюю в життя, ну чого не показати вам? Бо дійсно вже не одне питання було, що і скільки разів я харчуюся, тобто питання є, але наголошую, що не забувайте, що якщо у вас видалений жовчний, ну ви не є якась хвора людина. Ви нормальна людина, оце треба найперше, що прийняти. Бо якщо ви будете думати, що ви все для вас світ закінчився, бо ви це зробили таку операцію, то ніякі відео, ніякі поради вам не допоможуть. Тим паче треба розуміти, що сучасний світ, він дуже відрізняється від тодішнього. І на сьогоднішній день дійсно треба вчитися заново змінювати ось оці свої харчові звички на здорові. Бо вся оця реклама, маркетинг нас з головою вже поглотило, і ми вже деякі люди не мислять свій день без отієї ковбаси, в якої немає м'яса.
І вони як оце зомбі ті, ковбаса, ковбаса. Кажу, ну яка то вже ковбаса? Я іноді і сама буває, ми якесь олів'є в мене хлопці люблять, ну купить чоловік той кусок ковбаси. Я його ріжу, знаєте, дивлюсь на цей состав, чи що воно там. Але я, знаєте, не фанатію, я якби реально приймаю цей світ. Оту ковбасу можу порізати, це для мене, знаєте, як такий ще підстьох такий. Ще раз убідилася, що ну, що ти їси? Про яке тоді здоров'я можна думати і говорити? Тобто це, знаєте, такий діалог потім сам з собою. На прикладі оцього куска подивився, раз його з'їв <laughs> і хватає на півроку, щоб більше просто навіть не дивитися в ту сторону. Так що ось така моя філософія. Поки з вами говорила, зробилась в мене кавуська. До речі, каву я п'ю, добавляю в неї молоко. І зранку ось у мене такий ритуал. Встала, попила. Я люблю каву пити і ходити по своєму двору. Тобто ви ж знаєте вже з мого каналу, що я дуже полюбила, ну як сказати, полюбила. Я і раніше любила і ці квіти, свої клумби, але зараз в мене такий дуже азарт до змін, до ландшафтного дизайну, повністю змінюю свій двір, свій город. І це, до речі, теж не просто так. Бо я ще один курс пройшла, це зимою, прошлою зимою я їздила на заробітки в Польщу і, ну, щоб мене не захватила депресія, бо тяга за домівкою була страшенна. Тим паче у нас неспокійно було, у мене залишилась дитина тут. От. І я вирішила, що я буду чимось займатися. І я купила курс новий, це ландшафтний дизайн. І практично ті 5 місяців, які я була там, я працювала, а як вільна хвилинка, то я повністю з головою була там в навчанні. І це мені якось допомогло. Так що хочу вам сказати, що це теж от одне чіпляється за друге. Тобто для здорового життя, для здорового харчування треба щось робити. Знаєте, лежать просто на дивані і ойкать, то нічого не буде. Так що, бачите, в мене теж таке Зацікавлення в своєму здоров'ї, воно потягло за собою другі дії. Тобто з'являється інтерес щось посадити, щось виростити своїми руками. Тим паче, що навіть якщо у вас малесенький дворик, ось зараз у мене, бачите, як я змінюю свій город. Хоча я живу в селі, в мене дуже великий город. У нас городу там практично 50 сотих. Але ми його не використовуємо всі. Ну, мабуть, там в мене соток, я не знаю, 10 у нас під город було. Але от я з кожним роком, от наскільки більше я цікавилась здоров'ям, настільки я кожен рік зменшувала свій город. І на сьогоднішній день, ну, ось ви бачите самі, що я вже там у себе набудувала. У мене вже тих 6 коробів, ну, ще один мені чоловік там зробить, малесенькі. Якщо зрівняти з тим, що було, я ж кажу, у мене один короб був довжиною в 10 метрів. А зараз в мене, можна сказати, оці грядки, це як один той короб. А було в мене їх 5. Помімо того короба, в мене ще ділянка ще так була <laughs> городу. Тобто, мало того, що в коробах всіх садила, ще й на ділянці, ось там, де я вам показувала, в мене лаванда зараз уже росте, слава Богу. Ось на тому куску в нас був повністю ще город. Так що ось на цьому прикладі я хотіла продовжити цю думку, що навіть якщо у вас малесенький участочок біля хатинки, все рівно можна все вирощувати. І багато їжі людині не потрібно. Це такий, знаєте, міф, дуже багато оцих кулінарних каналів. Раніше я цікавилась, підписувала, але коли ти дивишся на ці канали, скільки людина готує, готує, готує такі різні страви. І ну, у мене особисто вже така була думка, що, Боже, скільки ж треба це все з'їсти, скільки ж готується, це все треба з'їсти. А коли я вже сама почала ось втілювати таке сезонне харчування, ну, я побачила, що людині багато не треба. А тим паче, коли пройшла ще оцей курс нутриціології, бо ми там всякі ці норми вивчали, що людині навіть, ну, Поступово щось буду там відео знімати, то я розкажу, скільки тих жирів, білків і вуглеводів треба в тих грамах на добу людині. Ну там десь в рамках 70-100 грамів. Так що ну, це мізер. Просто що коли в це все не окунаєшся, якби так, навалив собі тую мисяку навіть борщу чи супу, з'їв, живота отак розперло і ходиш крекчеш. А це теж неправильно. У кожного повинна бути своя норма, і для цього не потрібно ніяких таблиць і ніяких там замірів. Це наші руки. На своєму першому каналі, там я давним-давно вже таке в мене було відео, що наші ладоні кожної людини індивідуальні. І це є наші миски. Ось дві ладоньки так склали, оце наша супова тарілка. І в кожного вона зараз, отак як хто зробить, вона намалюється. Так само, якщо ми там їмо другу страву, так само кладеться все на одну ладонь. Сюди кладеться там якась каша, там, до прикладу, а на другу ладонь кладеться клітчатка. Наша зелень, так скажемо. Так що все в наших руках. Бачите, от не зря є така поговорка, що наше життя в наших руках. Так що навіть наше здоров'я і наше харчування, воно теж в наших руках. Ще раз вам кажу, не треба ніяких замірів і ніяких таблиць. Це дуже така древня наука, як аюрведа, я вам говорила, так ось там так і сказано, що от наші ладоні це є наші миски. Все. Так що ось така в мене вийшла філософія. І я би хотіла підготувати вас до того, що буде ось оцей плейлист про їжу. Тобто трошки буду я туди, щоб ви не, може хтось подумає, що вона там ще якісь знання розказує. Так оці знання, щоб ви знали, що я проходила цей курс, і просто мені хочеться до вас донести, що здорова їжа, та, що вирощується на своєму городі, це Оздоровча їжа. І покажу, як на своєму прикладі, як я готую. Ну, може, це вам буде, так сказати, на замітку, бо все-таки всі хочемо бути здоровими. Так що все. Всім бажаю мирного неба над головою. Як би там не було, треба кріпитися, настраювати себе на добрий лад, настраювати себе на нашу перемогу. Я вірю в це і вірю, що скоро вона буде. Живу тільки цим. І ви знаєте, дуже багато інформації зараз у медійному просторі, тому багато навіть моїх знайомих, знаєте, знаходяться в такій, ну, непонятки, да? Той говорить одне, той говорить друге. То я вам хочу сказати, що я ось, наприклад, я довіряю тільки своєму серцю. От внутрішньому своєму другові, так сказати. Бо коли вивчаєш ще оцей саморозвиток свій, то ти багато чого розумієш і розумієш, що якби ми, люди, не старалися щось змінити, є сили, на які людина не може впливати. Тобто є зараз така страшна реальність у нас. Але як би там не було, зло ніколи не переможе. Ніколи. Так що, знаєте, треба, ну, на цей час, от я проста людина, що я можу? Я можу тільки посилати до Бога, до Всесвіту ось оцю позитивну енергію, енергію тепла, добра і такі оці, знаєте, ну, молитви, скажімо так, тільки на добробут людей, на те, щоб скоріше закінчилась війна, щоб настав мир і настала ця справедливість. Так що всім бажаю всього самого найкращого, не падати духом. Ну і потрошку будемо з вами оздоровлюватися. Все, всім пока-пока і до наступних моїх відео вже з корисним харчуванням.